Трамп розкритикував бізнесмена та колишнього керівника їхнього ДОГЕ чи ДОГЕ, департаменту по скороченню витрат, одним словом, Ілона Маска, і заявив, що той себе вичерпав. Про це Трамп написав у своїй соцмережі. Також він додав, що найкращим способом заощадити гроші в бюджеті – це припинити державні субсидії і розірвати контракти з Маском. Водночас Маск опублікував відповідь на ці слова в соцмережі X Twitter, називаючи слова Трампа брехнею. Без мене Трамп програв би вибори, демократи контролювали би Палату представників, а республіканці мали би п'ятдесят один на сорок дев'ять у Сенаті. Яка невдячність, заявив Маск і запустив опитування щодо створення нової партії в США. Чи настав час створити нову політичну партію в Америці, яка справді представлятиме вісімдесят відсотків населення, яке посередині? Запитав він. На це Трамп сказав, що Маск збожеволів і пригрозив йому скасувати державні субсидії і контракти. Трамп також зазначив, що електромобілі Маска нікому не потрібні. У відповідь на слова Трампа Маск заявив, що Трамп був у списку Епштейна. І тут цікаво, бо це мова йде про список людей, які їздили на острів до фінансиста Джефрі Епштейна, де відбувалися сексуальні злочини над дітьми, оргії. В списку було багато відомих людей, але його так повністю і не опублікували. Зі слів Маска, саме через те, що в тому списку був Трамп. От давайте про це поговоримо трохи. Власне, те, що дружбан Трампа Епштейн сутенер і педофіл, було відомо ще до виборів. Епштейн, з яким тісно дружив Трамп упродовж щонайменше п'ятнадцяти років, створив у США підпільний секс-притон, в якому продавав дівчаток різний мерзоті з політичного і бізнес-класу. У дві тисячі восьмому році Епштейн уклав угоду з прокурорами, визнавши провину за одним пунктом звинувачення у проституції з неповнолітньою. Угода також передбачала імунітет для його співучасників. Це викликало обурення. Поліція встановила, що Епштейн залучав десятки неповнолітніх дівчат віком від чотирнадцяти до сімнадцяти років до свого маєтку в Палм-Біч. Дівчат, часто з бідних неблагополучних сімей, заманювали обіцянками двісті-триста доларів за масаж. Наприклад, однією з жертв була п'ятнадцятирічна дівчина, яку завербувала однокласниця. За свідченнями, Епштейн платив дівчатам за те, щоби вони приводили нових жертв. Створив собі таку мережу типу «приведи друга», точніше подругу. У судових документах згадується щонайменше тридцять чотири підтверджені жертви в період з тисяча дев'ятсот дев'яностого до двохтисячних років. Організовуючи вечірки з молодими жінками, він примушував їх надавати сексуальні послуги своїм партнерам. Епштейн створював і водночас неформальні такі майданчики для вигідних ділових угод і розширення власних зв'язків.
Поміж оргіями могли переговорити і про бізнес, одне слово. У дві тисячі другому році Трамп дав коментар журналу New York Magazine про Епштейна. «Я знаю Джеффа вже п'ятнадцять років, приголомшливий хлопець, з ним дуже весело. Навіть кажуть, що він любить красивих жінок так само, як і я. Без сумніву, Джефрі насолоджується життям». Фотографії підтверджують їхні спільні появи на світських заходах в той період. Епштейн був частим гостем у маєтку Трампа, і там також відбувалося вербування однієї з ключових жертв Епштейна Вірджинії Джуфре. Вона стверджувала, що її завербувала Максвелл у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, коли вона працювала в спа-клубі Трампа у віці шістнадцяти років. Судові документи та бортові журнали приватного літака Епштейна, відомого як «Лоліта Експрес», підтверджують, що Трамп щонайменше кілька разів літав на цьому літаку в дев'яностих. Хоча факти підтверджують лише те, що Трамп і Епштейн мали тісну дружбу і ділові зв'язки протягом щонайменше п'ятнадцяти років, включаючи спільні заходи і неодноразові перельоти на літаку Епштейна. Самі звинувачення про участь Трампа у спільних з Епштейном секс-походеньках не були доведені через відсутність доказів або закінчення строку давності, або відкликання позовів. Але разом із тим залишається чітке відчуття, що ці двоє – це, як кажуть, два чоботи пара. В загальному за весь час близько двадцяти жінок звинувачували Трампа в сексуальних домаганнях, зокрема під час конкурсу «Міс Всесвіт». Ці звинувачення охоплювали період від тисяча дев'ятсот вісімдесятих до двотисячних років, якраз той час, коли і Епштейн вчиняє свої злочини. Трамп заперечує всі звинувачення. У травні дві тисячі двадцять третього року Федеральний суд присяжних в Нью-Йорку визнав Дональда Трампа винним у сексуальному насильстві та наклепі проти журналістки та письменниці Джин Керрол. Інцидент стався ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому в гардеробній універмагу в Мангеттені. В дві тисячі двадцять четвертому році суд зобов'язав Трампа виплатити Керрол п'ять мільйонів доларів компенсації, два мільйони за сексуальне насильство і три мільйони за наклеп. Пізніше суд зобов'язав виплатити додатково вісімдесят три цілих три десятих мільйона доларів за продовження наклепницьких заяв проти Керрол. Оце от вже є факт в біографії Трампа, вже судово доведений, саме сексуального насильства. Були ще виплати Стормі Деніелс і Карен Макдугал, але ті виплати стосувалися приховування зв'язків, а не насильства. І тісна дружба Трампа з Епштейном без доказів причетності до злочинів з неповнолітніми. Ось такого чудового політичного діяча, яскравого лідера американці зробили своїм президентом, а тепер вони чомусь вже не дуже раді. При цьому всі ці факти були відомі до виборів, але американці зробили свій вибір все рівно, чітко знаючи, що рижий Донні мав такі обвинувачення в своїй справі та ще й дружок педофіла.
А тепер інший діяч Маск почав великий срач із Трампом і от вивалює на нього компромати. Цікаво, чи в нього ще щось є. Окрім того, Маск вже хоче зробити нову партію, свою власну. Побачимо, наскільки в нього вистачить грошей і нервів грати особисто проти президента США. Ну і два слова в підсумку про українське питання. Весь цей скандал у США може принести Україні як вигоди, так і нові складнощі. Наразі нічого тут передбачити неможливо. Сподіваємось на краще і скоро побачимо.